Бачите, в цьому гробівці Мотичинських сім'ї, тобто вони дозволили, щоб Франко був похований тут. Тут є такий досить цікавий. Тобто він тут був до 28 травня 1921 року. Це була якраз п'ята річниця його смерті. На той момент сини Тарас і Петро прийшли з фронту. Мій прадід, до речі, воював з Петром Франком, вони дружили. Праправнучка Франка — це моя викладачка була. Я про нього можу довго говорити насправді. Коротше кажучи, це розібрали що до чого, купили ту ділянку, що ви бачили. Значить, оцей готель було відкрито, по суті. Витягнули звідси всі сім трун, які були. Ну і прийшлось в кожну заглянути. Там були якісь написи зверху, але вони постирали, знаєте, і не хотіли, щоб була помилка. В четвертому чітко впізнали Франка. Впізнали його за густими рижими вусами, і там ще одна пані, яка була на похорону, вона згадала, що Франка після смерті рот відкрився, вона мала якусь вишиту хустку, просто підв'язала щелепу. А коли закривали віко труни, в нього така дуже гарна декорована труна була, я бачив фото з того моменту. Віко труни закривають, вона ту хустку зняла і поклала під подушку. Там її і знайшли, бо вона згадала про це, а потім хтось з синів ще тапочки впізнав. Тобто ознаки були чіткі. І це його от звідси перенесли тих 200 метрів, де він зараз спочиває.
На ту могилу, де там вона.
Так. Дивіться, а тут є напис, я його ледве прочитав, бо він не дуже контрастний. Czym wy jesteście, myśmy już tym byli. A czym my jesteśmy, wy dopiero będziecie. Тобто, чим ви є, ми вже були. А чим ми є, ви тим щойно будете. От вам мементо морі. Пам'ятай про смерть, живи правильно так.